Українська нація, серед якої, зрозуміло, і представники інших етносів, що проживали на наших етнічних територіях, зазнали жорстоких переслідувань, катувань, політичних репресій, убивств та ущемлення у правах з боку чужинських окупаційних.
Політичні репресії ХХ століття в Україні залишили неабиякий відбиток в пам'яті могутньої нації. Зрештою, навіть через десятиріччя нащадки створили меморіал в Ужгороді, на якому щороку і вшановують жертв геноциду, підносячи квіти до пам'ятного знаку в сквері Героїв Майдану.
Щороку ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій тут, в обласному центрі, як і в інших районних центрах. У нас в Закарпатті по сьогоднішній день живі люди, які пам'ятають і зазнали цих політичних репресій, які знають, що таке бути в'язнем ГУЛАГу, знають, що таке від'їжджати на поселення, знають, що таке бути депортованими тощо. І дуже важливо, що ми маємо можливість збиратися, почути від цих людей ось з перших уст саме те жахіття, яке вони пережили, і щоб можна було передати це наступним поколінням. Тому що саме сьогодні наші Збройні Сили України, весь український народ якраз бореться за те, щоб не повернутися до того радянського тоталітарного режиму.
Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається підрахунку, це неймовірні цифри. Величезну кількість із них розстріляли, всі інші пройшли тюрми, заслання, вислання та примусове перебування у психлікарнях.
Сьогодні такий день, що згадувати про нього дуже важко, тому що наш народ пострадав від того тоталітарного режиму. Ми бачимо, що цей режим, який залишився в Росії, він ще гірше, ще, як кажуть, ще більше посилив оцю напасть на наш український народ, тому що вони хочуть взагалі стерти земля, що в нас не було такого, що історія, як кажуть, і мало було тих жертв, що десь за той період, що я згадую, то загинуло десь в тих і війнах, і після депортації тих, і з Криму в тому числі.
Ми повинні всі пам'ятати, що яка машина пройшлася була по українському народу, як нас оця радянська система, російська система нищила, як наші політв'язні мужньо знаходились в таборах. Багато з них відійшли вже у минуле. Не так давно помер Іван Юрійович Коршинський, кому виповнилося було 95 років, який був засуджений на 10 років. Ми, молодше покоління, повинні пам'ятати це, не робити тих помилок, які, можливо, робилися у минулому. Ми повинні відстоювати незалежність нашої України.
Український народ завжди пам'ятатиме жертв політичних репресій і тих, хто боровся за незалежність. Головне, аби ці події більше не повторились і не поповнили історичні сторінки держави.